Якщо ви подивитесь трейлер мультфільму «Стихії», вам здасться, що старий добрий PIXAR повернувся. Знов таки круто вигаданий всесвіт, продуманий, цікавий і ще й приправлений неймовірними пригодами. Але то трейлер, фільм інакший. Тож сьогодні я відповім вам, чи зміг PIXAR повернутись до свого ж рівня. ЄнотГик з вами, щоб поставити оцінку одразу після кінотеатру. Це буде без спойлерів. Сюжет у мультфільму можна умовно поділити на дві частини. Якщо ви собі якісь представляли при перегляді трейлерів, то рівнесенько таким він і буде у другій частині мультфільму. Дівчинка буде шукати себе, розуміти, чого вона хоче, чого вона не хоче. Ну і в цьому всьому ще й романтика буде. А ось перша половина, вона більш така пригодницька і пов'язана з конкретним квестом, завданням. Звісно, емоційно і сенсом набагато більше навантажена саме друга частина мультфільму. Ну а так, це історія родини емігрантів, де цінують традиції, родинні зв'язки, свою культуру, яку не дуже сприймає суспільство, бо родина з останньої хвилі еміграції. До речі, дуже прикольно, що корінних мешканців там взагалі не було, лише хвилі емігрантів. Як тонко американці продовжують випілювати індейців зі своєї історії. Та врешті-решт це все ж таки гарна історія кохання і прийняття одне одного, тому я поставлю двадцять балів, хоч мені дуже багато чого тут не сподобалось. Але про це поговоримо згодом, спочатку перейдемо до візуалу. Це справжній PIXAR, такий, який ми звикли бачити і любити. Тож тут всі двадцять балів з двадцяти, бо ви в трейлері самі все бачили. Кайф. Ну, просто кайф. Акторська гра. Що тут скажеш про озвучку? Ви вже звикли чути фразу «Я оцінюю лише інтонації». Емоції нам намалювали. Ніяких пред'яв, все було влучно, все доречно, вісімнадцять балів, погнали далі, атмосфера. А ось тут дещо трошки мене вибивало. Як я і казав, мені не дуже близьке життя іммігрантів. Я розумію, що для американців це буде набагато більш зрозуміла річ, як і для багатьох європейців, де приймають в тому числі і українців. Ізраїль, Франція всі зацінять. Ще вибивають труднощі перекладу. Вони в оригіналі елементи, які вступають в реакцію. Тут в нас стихії, але реакція залишається не тільки як слоган мультфільму, а й як сюжетна складова. Ну і більш за все із атмосфери вибиває логіка. Тому тут я заберу всього один бал, поставлю дев'яточку, а про логіку поговоримо більш змістовно. Вся взаємодія стихій не продумана. Не існує взагалі якихось правил, які б мультфільм міг не порушувати. В одному випадку все діє так, в іншому інакше. Якби стихії вступали в реакцію тільки за своїм бажанням, то одне. В мульті все відбувається як завгодно.
Якщо основна проблема першої частини мульта вирішується за допомогою скла, то, можливо, варто подумати, що це тимчасове рішення і зробити щось більш фундаментальне, ні. А саме головне, родина емігрантів, яка поїхала, залишила своїх рідних, взагалі не зрозуміло, чому поїхала. Так, там було стихійне лихо, але коли поруч з тобою всі рідні, які можуть допомогти все відновити, навряд чи ви будете стрімголов нестися до іншого континенту самі. І якщо ви, як родина, живете на іншому континенті, то з якого дива у головній героїні є спогади про бабцю? Коротше, з восьми тут всього три бали, бо я можу ще продовжувати, але там доведеться спойлерити. Краще перейдемо до гумору. Він був легкий, не прям дуже смішний, але добротний, тож з семи балів я залишу десь шість і перейду до пункту Ботак Хоца. На жаль, це мультфільм, який не викликав в мені неймовірного захоплення і бажання поставити максимум. В ньому піднімаються важливі теми, показують, що чоловіки можуть плакати, але це типу тому, що це особливість їх виду. Такі гарні стосунки між персонажами і поцілунок без активної згоди. А я про неї вже два ролика зробив, можете подивитись. Надії батьків на своїх дітей, їх власні бажання, все це ніби важливо, але ну якось мене не торкнуло. Не можу сказати, що мульт поганий, але я поставлю дев'ять балів з дванадцяти. І в підсумку зі ста балів мультфільм «Стихії» набирає в мене вісімдесят п'ять. Це дуже схоже на той самий PIXAR, який колись ми всі полюбили. Я впевнений, що в більшості глядачів оцінка буде ще вища. Тому дуже раджу вам сходити в кіно, подивитись і отримати насолоду. А мене можете підтримати лайком, коментарем і навіть фінансово. Я дуже вдячний кожному з вас за допомогу, яка поки що мені не дає можливості розвиватись, купити там кращу техніку і таке інше, але точно не дає й можливості забити на все і кинути той YouTube. Тож, до зустрічі!